Господи, Боже, я приходжу до Тебе в ім'я Сина Твого, Ісуса Христа, і прошу Тебе за Сина свого, вилікувавши його рани, помасти своїм дорогоцінним елеєм і дай в серце Сина мого Твій божественний світ і Твою любов, бережи його в своїй руці і веди за життєвими дорогами, навчаючи і наставляючи, як вести себе в складних ситуаціях. Дай Твою божественну мудрість і наповни серце любов'ю до цього гріховного світу. Бережи від усякої згубної звички, омий його своєю дорогоцінною кров'ю, будь захистом йому на дорогах життя, веди його правдивими шляхами, будь йому, Господи, путівником, дай йому сили долати труднощі. Я вірю всім серцем, що Ти завжди поруч і допомагаєш подолати всі труднощі. Дякую, Отче, за Твою любов і милість. Я знаю, Отець наш Небесний, що Ти почуєш мою молитву. Ти сила і щит наш, Ти Отець наш Небесний, слава і хвала Тобі, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.